Художники епохи Відродження Ренесансу. Джованні Белліні. Портрет дожа Леонардо Лоредана. Пітер Брейгель. Вавилонська вежа. Пітер Брейгель. Селянське весілля. Пітер Брейгель. Дитячі ігри. Пітер Брейгель. Мисливці на снігу. Сандро Боттічеллі. Народження Венери. Сандро Боттічеллі. Весна. Сандро Боттічеллі. Мадонна з книгою. Сандро Боттічеллі. Портрет молодого чоловіка. Тиціан. Венера Урбінська. Тиціан. Даная й Актеон. Тиціан. Портрет молодого чоловіка. Тиціан. Ассунта. Піднесення Марії. Тиціан. Таємна вечеря. Дієго Веласкес. Портрет інфанта Пилипа Просперо. Дієго Веласкес. Принц Карлос. Дієго Веласкес. Меніни. Дієго Веласкес. Швачка. Караваджо. Амур-переможець. Караваджо. Святий Франциск. Караваджо. Кошик з фруктами. Караваджо. Нечесні гравці. Караваджо. Ворожка. Ян Вермеєр. Географ. Ян Вермеєр. Доярка. Ян Вермеєр. Художник майстерні. Джорджоне. Поклоніння пастухів. Ель Греко. Портрет кардинала. Ель Греко. Вид на Толедо. Ель Греко. Лицар з рукою на грудях.